Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні, відео з архіву. Значить, є отака деталь, це у нас серія про класних пацанів. Класних пацанів, які варять алюміній. Варять алюміній дуже класно. Настільки класно, що запчастина приходить в негодність. Що це таке є? Значить, це є підвіска шківа. Суть яка, що оцією площиною вона кріпиться на двигун нерухомо, стоїть на двигуні нерухомо. В оцій розточці на двох підшипниках стоїть вал. Значить, повело, ну, від аварії, від тріщини оцю центральну частину відносно корпуса, і цей корпус став отак косо. Настільки косо, що злітає ремень. Приварили точно так само косо, і результат отакий.
Крива площина зрізає ремінь. Потрібно відцентрувати плиту відносно валу, щоб вона була перпендикулярна. Вона вже варена, не знаю, там варіантів можливих багато, але в нас немає обладнання для того, щоб це зробити.
Е, мало того, що приварено косо, що ця ступиця є не, вісь ступиці не, парале, не перпендикулярна до цього привалочного торця, оцього от. Так ще й крім того, є отака проблема, що по оригіналу дана ступиця завтулена стальними втулками, і втулки рухаються. І таке враження, що ті втулки є залиті, бо випресувати її неможливо. Вона рухається, але вона не виходить, не випресовується ніяк. Її треба видирати. А як її видирати, коли вона рухається? Вже питання п'яте-десяте. Зараз будемо пробувати вирішити дану проблему. Погнали. Як я зробив на скору руку кусок різця, приварив до стінок, приварив до нього гайку, шпилька, прихват, шайба гайка. Це чисто для того, щоб, ну, це чисто для того, зараз затягну ключом, щоб воно не рухалося. Так, затягнув, видираємо втулку.
Так, почало вивільнятися. О, бачите, вона все-таки залита. Вона все-таки залита, значить там діаметр більший. Значить, тепер треба розточувати алюміній, щоб воно все вилізло. Так, тепер от чого воно приїхало. Дивіться, я взяв за існуючу посадку на рожим. Ну, отак от. Значить, я роздер на чисту посадку, де була стара втулка, а також, бачите, зробив з уступом туди. Втулку зробимо ступінчасту, щоб була велика площа контакту і трохи брало і там далі. Втулка буде стальна. Спочатку вирішуємо всі питання з втулкою, а тоді вже будемо безпосередньо лікувати оте биття. А лікувати биття прийдеться тільки одним методом. Це взявши обидві втулки на оправку, взявши на оправку, відрізати ті всі шмарклі, попробувати викатати роликом по цій площині, ця посадочна. Та викатати роликом. Та чи та, чи та, вони, дивлюся, точені однаково. Тут навіть краще, бо тут є по чому котити. Викатати роликом і тоді приварювати з контролем. Ну, така затія. Бачите, як пришмаркали, присрали. Так, втулка. А що, просверлили. Розточуємо. Зараз розідремо та й перевернемо. Наскрізний отвір на сорок п'ять. Цільняка. Нема коли бавитися, то треба терміново зробити. Так.
Дрем. Так, дремо втулку. З припуском. Хай остигне трошки. Добре. Так, хай вистигне. У нас то цей запресовується і цей запресовується. А розточувати все рівно прийдеться на грибку, щоб попасти суосно з попередньою посадкою. Так, точимо під мікрометр втулки з натягом. Так, десятка натягу, добре. По тій посадці є, зараз ще ту проміряю. Так, відрізаємо. І шайбега лишилася. Роздираємо під підшипник з припуском. Так, готова втулка з припуском під росточку. Я думаю, ще трошки і будемо.
Все. То є десятка натягу на одному діаметрі, на другому. То як вистигне, то вже все. На віка. Так, далі по класиці точимо грибок, який імітує в нас підшипник. Так, що у нас зараз є? Плюс шість соток. Треба дві сотки на мінус. Так, то є нуль. Це дві сотки. Щоб легко зайшло. Люба сталь. Обрізок. Так, звідси фаска. І обов'язково за одну і ту ж установку підторцувати базовий торець. Можна трошки підмутрити. Добре є, цього достатньо. Тепер оцей хвіст, за який ми тримали, можемо сторцувати. Чекай, якщо він там заважає.
Буквально чуть-чуть сторцувати, щоб не уперло. Все, грибок готовий. Ми маємо його як базу, на стіл кладемо, по ньому обкатуємо. Зажали грибок на столі і обкатуємо його чітко по нулям. Таким чином у нас вісь шпінделя є соосно з грибком, який імітує посадку підшипника. Надягнули на грибок, зажали двома прихватами і тепер розточуємо сліпо навпроти. Так, то вже чисто вийде. Я не знаю, чи останній, чи ні. Нутромір у мене налаштований. ноль мінус сотка тут. Розмір має бути від підшипника. Так, зараз при дні треба різко реверснути. І будемо міряти. <clears throat> Так. Чистенько розточую, як бачите. Гарно. Так, що в нас каже? Розмір. Вже одною не зовсім зручно рукою, але постараюсь. Ну все. Прекрасно. Готово. Розмір є, все є. Зараз на токарному наріжемо канавочку.
Так, вдягаємо те колесо на оправку. Плотнячком зробив. О! Так. Значить, у нас посадки суосні, так. <clears throat> Тепер ми попробуємо катанути його. Тут ми підіпрем грибком. Зараз спробуємо роликом катанути. Ох, йоп, передолю, як вони його здеформували. Зараз налаштуюсь. Коротше, в такому положенні, як воно є, викатати його не вийшло ніяк. Надрізав я ті приварені шпиці. І зараз попробуємо в такому вигляді. О! Глянь. Чорти приварили криво. Тому так, ще раз. От. Глянь. Бач? А воно хоче порядно сюди. Ну, десь отак. Так. О, вже вдвічі. Вдвічі менше. Вдвічі менше б'є вже. Ну так, напевно, не вийде. Напевно, прийдеться до Мирослава і там же і на ходу підварювати. Звичайно, виставити можна. Ну, по крайній мірі, є динаміка. Зовсім легко гнеться без, без цього.
Давай. Так, і після зварки чистову протачуємо. Останнє це нарізка канавки під стопорне кільце в нашій вставці. Так, ну що, все заварено гарно, зачищали, все класно. Зараз покажу готове. Отак от получилося. Проточений привалочний торець, беручи за базу отвір. З того боку не треба нічого проточувати, тут просто головки болтів. Різницю в зйомі хлопці компенсовують установкою прокладки. І все, все заварено. Отак от получився такий от ремонт. Все, дякую за увагу.